Ти вчитель і досі готуєшся до уроків без штучного інтелекту? Тоді тобі до нас. Топ-3 найкращих сервіси для підготовки до уроків. Перший. ChatGPT. Автоматично згенерує плани уроків, тести, пояснення, адаптує матеріал для різних рівнів. Основна перевага – працює українською мовою, розуміє контекст, дає різні приклади. Другий – Curippo. Для чого? Автоматичне створення інтерактивних презентацій для уроків. Натискаєте «Згенерувати урок», ви можете відкоригувати свої слайди, створити новий урок з нуля, знаючи тільки тему, або підготуватися до цікавого інтерактивного тестування. Останній – Eduaide. Генератор дидактичних матеріалів, запитань, оцінювання та вправ. З мінусів, на жаль, поки що працює тільки англійською мовою. Проте ви можете тут створити багато для інклюзивного навчання та STEM, зокрема навчальні ігри, а також презентації, матеріали для уроку і багато різного інтерактиву. Просто додаєте тему, матеріал в документі або адресу веб-сайту. Вибираєте класи та натискаєте «Згенерувати». Дякую за увагу!